Лиш м'яч тують.
Мілан, Мілан, назад.
А він теж якийсь.
Побігли сюди, стали тут. Давай, хлопці, уважно. Там, да, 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 Давід. Умнічка.
Сильно знімати.
Передав. Добре, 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 але що тут тік?
Вперед граємо, вперед граємо.
Пас, пас!
Вперед граємо. Давід, стій. Кирил, давай забирати м'яч. Козак, забирай, Козак, забираєш м'яч. Молодець, Давід, стій. Давід, серединку.
Я хочу знімати.
Давід, дивись, гравець, сімдесят сьомий, Давід.
Ти не все.
Кирил, вперед. Кирил. Ще раз закриваємо гравців, Давід, сімдесят сьомий. Козак, Козак, дальня. Козак, забирай.
Ти є козак.
Кирил ігрок.
Міні-козак. М?
Да, Глеб, рухайся. Кирил, рухайся, Кирил, встигай. Встигай.
Дай добре, ні.
Ще, ще, ще граємо. Молодець, ще. Ще. Молодчинка.
Молодець!
Давід, Давід, ручки так не тримаємо. Ти готовий завжди. Трошки вперед іди.
Кирил угловий!
Кирил, іди май під
Кирил, кутовий ми будемо.
Вставай!
Козак зручно собі поклади. Рухаємось, Глеб.
Дуже став.
Молодець, правильно, правильно, Міша. Молодець, ну, спимо, Глеб.
Казав він тобі право став.
Кутовий е, аут став. Козак, дальня штанга. Ручками, ручками. Молодчинка. Давай, обігруй його. Да, Глеб. Мо... Молодець, молодець, ще. Молодці, молодці.
Вот это сейф.
Глеб, супер, Глеб. Воротар файно зіграв. Да, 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 Міша, швидко. Ще, Глеб.
Козак забрав.
Назад, Давід, чекай тут, чекай, не йди, там забере. Міша, ще грає, ще. Ще, Міша.
Кирил ззаді тебе ігрок.
Молодець, Давід, Давід, і назад серединку, середину йди. Кирил, так і стій, так і стій, чекай.
Давайте одягайте мені.
Давід, стій там.
М?
Кирил ігрок!
Бери мені.
Молодець, молодець, він його контролює. Давід, дев'ятий до тебе біжить. Давід, не бійся.
Хто думає то?
Виходь, виходь, виходь. Іди сюди, там, де Давід стоїть.
Так.
Кирил, ближче. По центру стань, Давід, по центру.
О, кепку зніми, бо то тобі буде мішати на голові кепка.
І дальня, так, вибивай м'яч.
Як, а як, як голова грати?
Молодчина.
Ну, кепка грає. Хто футболісти грають у кепках?
Борися, борися!
Грай, грай, грай. Куди ти в кутовий вибиваєш? Міш, куди в кутовий?
Тобі на всі ворота, загни всі ворота.
Гравців накриваємо. Міша, Міша. Вон дев'ятий номер.
Зараз до це йдіть, як вам не буде.
Глеб, вон дальній. Глеб. Ні, Міша, дальня штанга.
Заминай ворота.
Міш.
Не боятися.
Молодець, Даня, так само вибивай. Глеб до м'яча, Кирил біжить. Міша біжить.
Кирил вперед!
Мо... Ну, Кирил. Непогано, непогано.
Давід, ближче, Давід, руки, як тримати? Кирил, Кирил тут гравці. Глеб! Кирил!
Забрав! Молодець!
Обігруй! Да, да. Добивання! Назад вертаємось, Козак назад! Козак, ні, Давід! Давід, нехай Козак його доганяє, ти граєш в центрі.
Добре.
Кирил, десятий номер, Кирил, ось він. Давід, до тебе рухається, Давід.
Борися з ним, не стуй!
В руки бери, в руки.
Рука!
До мене. Молодець, прийми спокійно.
Прийми, прийми, прийми.
Глеб, відкрий.
Открой.
Глеб, ти стоїш, дивишся, Глеб.
Борися, борися!
Глеб, Глеб, іди сюди. Ти стоїш ось так дивишся на нього.
Ти не йдеш знімати?
Ти повинен рухатись.
Я не знав, настраювати треба того пацика. Що дав? Там ти вже все настроєно, просто нажми следующий, тоді знімай та йди.
Кирил, Кирил, не в центр, а во фланг рухай. Рухайся з м'ячем.
Назад, Марікан, назад, чий ігрок?
Ще.
Обі!
Ззаді твої. Марікан,
Пішов, Глеб.
Де грає? Рості!
Ушов, удар, удар!
Кутовий, кутовий, пішли, Міша, уважно. Кирил, Глеб. Кирил, Глеб, м'яч пролітає, ви стоїте, дивитесь, рухатись, реагувати на м'яч. Кирил,
Рості ближе сюди.
Вийди мало, май сюди!
трошки до мене. Ось так.
Ширина за то.
Давай, ну, знову стоїте.
Доганяй, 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 доганяй!
Один Володя,
Доганяй, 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 Кирил, доганяй.
Доганяй його!
Кирил, чого так повільно? Глеб, ми так не заб'ємо, якщо ти будеш стояти. Реагувати по м'ячу. Е, Глеб, ближче, ближче до нього, ближче, Глебу пас всередину. Молодці.
Двигайся вперед, Кирил.
Козак. Глеб, забирати тепер, якщо не можеш пас дати.
Володя, ти що стоїш?
Забирай! Глеб, іди сюди, іди сюди, іди сюди швидше до мене. Ти можеш м'яч зупинити і дати швидкий пас. Хто ще може це взяти?
Кирюш, не бойся. Добре?
Там, Марікан, там, ти тут, ближе, тут, себе. Ростик гравець ззаді. Ростик гравець ззаді!
Откривайся, откривайся. Глеб, пас!
Кирил.
Ростик!
Обігруй, обігруй його, не бійся.
Кирил, давай, веди, вирубай!
Не бійся, обігруй! Давід, стій, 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 Давід, стій, стій. Забирай. Давідік, молодчинка.
Постав, постав собі м'яч. Козак трошки нижче. Давід, сюди йди до мене. Давід, сюди, сюди, сюди. Глеб, центр відкривай. Глебу, Глебу пас, Глебу бистріше.
Быстро!
Ось так. Вперед, Міша, рухайся, рухайся.
Кирилл, вперед! Пас давай! Кирил, не думай довго, бий по ворота, я тобі кажу.
Міша, ззаді тебе гравець. Міша.
Є момент, б'єш!
Дев'ятий номер, Давід. Давід.
Помагай Давіду, помагай, назад це вертай!
Не можна це Кирил робити. Вперед, вперед.
Добре, добре, вперед! Молодець, молодий грай!
Прийняв. Пішов, Глеб. Ну, там, де треба, то йому бути, його там немає. Глеб, іди туди, гравця накрий. Один дотик.
Вибив!
Молодці.
Забрав Кирил! Забрав!
Забрав, Кирил, забирай.
Борися! Кирил, борися! Що залишив? Кирил!
Глеб, ближче, Глеб, він не доб'є.
Що залишив, до кінця йдеш?
Я тобі казав, іди сюди, іди до фішки синьої. Іди до синьої фішки стань, звідси вибивай.
Спина, Ростик.
В центрі не треба. Кирил, ближче.
Ростик, спина. Де я тобі казав Ростик грати? Ростик!
Мілан!
Ростик!
Мілан! Кирил, іди відпочивай. Давай Мілану пас скорше.
Най не п'є много води рано. Малими глотками.
Рухайся сам вперед, рухайся вперед. Глебу пас середину. Сам рухайся, тебе не зустрічають. Вань, Міша. Міша, ну чого ви пішки такі? Ну ви пішки, блін. М'яч забирайте, як один в один граєте. Мілан, підійди до м'яча, Мілан. Підходь до м'яча. Козак ширше. Глеб вище, він виб'є. Давай сильно вперед. Молодець. Глеб, рухайся.
Він маленько май.
Добре, Козак, рухайся, рухайся сам. Мілан всередину. Мілан, Мілан, Мілан бити. Молодець, Мілан, молодці. Давід, коли я тобі кажу, стій на місці, це не означає, що ти до кінця повинен стояти. Він до тебе зближається, ти встигаєш.
Все добре.
Розумієш? Я не встигаю сказати, коли її виставити.
Міша, там можеш забити добре, ні?
Мілан так, до гравця.
А що чекав?
Давід ближче.
Хочеш майбутнє подойти під ворота?
Козак грає з ним. Козак! Козак! Козак!
Конечно, вони б їм не забили ні один гол.
В руки лови.
Все отлично, Кирюш. Малий гол.
Кинь Мілану.
Так все отлично.
Глеб, ну допомагати. Ти не будеш в центрі отримувати м'яч.
Глеб, пішов!
Рухайся сам. Рухайся, Козак є. Рухайся, що за пас? Хто тебе такий пас вчив давати?
Стань два десяток кіло. Пожар.
Вперед, вперед, по флангу, по флангу відкрийся. По флангу відкриватись, Глеб. Давід, стій. Наш, наш, наш. І кинув швидко Глебу.
Глеб.
Ну, високо треба. Да, обігруй його.
Добре, козак.
То далеко, Мішань, далеко.
Марічан назад. Марічан назад. Назад, я кажу, не
Спокійно, спокійно.
Сам, сам, удар!
Один, один тобі.
А!
Молодець.
Красавчик, да-да. Козак молодець. Попав би того
Козак, Козак, там. Давід, сімдесят сьомий, ближче до нього, ближче, ще швидше. Вже стій, ось, забирай.
Ростик, іди назад, Ростик, стань назад, хлопці.
Забирай. Обігруй один в один. Постійно його во фланг кидає. Мілан, грай! Глеб! Ти не один! Мілан, чого вимикаємось? Ми так не заб'ємо.
А, а вообще грайте.
Назад. Назад.
Кирил. Воду давай.
Марічан, твій м'яч буде. Ззаді гравці, Марічан.
Зустрічайте.
Ближе. Ближе.
Глеб ушов!
Рухайся. Козак, Козак! Іди сюди, пішов на той фланг. Козак. Ви, пам'ят... Ви тренуєте один на один, да? Там ви забираєте м'яч. Чому тут ви не забираєте? Чому? Ну ви просто як птічечки граєте. Ну він вас обігрує так от спокійно. І ви повинні забирати м'яч.
Все, один, держи того, держи його!
Здалеку вдарив. Потім ти прийняв, ти протягнув, потім вдарив. Назад! Ти у ворота вставай. Даня, йди сюди.
Володя, ти можеш м'яч зупинити і рухатися вперед? Володя, можеш?
Даня, давай, давай. Давід, рухайся з м'ячем.
Борзов, ти де граєш?
Давід, м'ячик ось так.
Стань мені, кажу, ззаді там стій. Ти чуєш мене?
О!
Ростик, іди назад!
Забрав!
Назар, візьми на себе вперед ігру. Та включай швидкість, швидкість включай.
У мене малий старший
Ну, вперед!
Сам, сам рухайся.
Вперед, відкрийся йому!
Мілан, біжи!
Давай, давай!
Забирай.
Добре, вибив!
Ставиш м'яч. Ставиш м'яч. Не прямо на неї, біля неї просто постав. Так, щоб зручно було. Сюди, Мілан, сюди стань.
Рось, лишися, добре, лишися.
Тікай, йди.
Возьми цього, цього закрий.
Постав собі зручно.
О. Включай м'яч.
Добре.
Кирила, дивись. Кирила, дивись, хлопці, не в кучу бити треба.
Все добре? Скільки проснувся?
Не заважайте один одному. Переводь, переводь, переводь гру.
П'ять.
Вставай, рухайся, Кирил, ми так м'яч не візьмемо.
Вперед, Кирило!
Мілан, давай подачу. Мілан. Глеб, рухати.
Краще треба буде павербанку та вийти ні.
Давай, Кирил, давай, борися!
Ай, Бориса!
Корпусом, добре!
Ота!
Молодець!
Грай!
Жорстко!
Молодець! Будь мало май жорсткий, що за ігра така, як дівчинка бігає.
Хлопці, свисток був.
Кирил, молодець, так і грай. Лиш рука не видно там. Кирил!
Кирил, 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 Мілан, до воротаря.
Сюди, сюди! До воротаря, сюди ближче.
Добивання чекаємо, добивання. Кирил, Кирил, трошки туди, туди йди. Так, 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 і вище, дай два кроки вперед, вперед. Вперед, два кроки, вперед. Дальня, Кирил, дальня штанга. Грай, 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 грай. Молодець, Глеб, молодець.
Ну, видиш, що він зробив, як забори.
Глеб, ти, Глеб, швидко, Мілан ширше. Так, Кирил, сам рухайся.
Кирил, давай, вперед!
Рухайся.
Рухайся, давай!
Бля.
Що чекає?
Молодець, Давид.
Молодець, Давид! Молодець, Назар! Виходь, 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 виходь. І вибивай сильно, як міг. Молодець! Мілану, Мілану! Мілан, сам рухайся, сам, доганяй, доганяй, доганяй! Мілан, що за прийом м'яча? Мілан, ззаді тебе гравець, Мілан!
Іди назад.
Давід.
Рості, вернися!
Козак готовий. Корпус став. Молодець, спокійно рухайся вперед. Козаку пас.
Рості, грай!
Голову підіймайте, голову підіймайте. Е, Кирил, сюди, Кирил. Козак пішов на той фланг. Тільки активно, активно грай.
Ростьом, так ти попроси в нього вийти, що ти до нього йдеш?
Е,
Кирил,
постав собі зручно. Постав. Постав зручно, Глеб сюди.
молодець, лише не думай довго, тобі пас дали, то ти ззаді тебе вже доганяє, розумієш?
Подивись на козака, козак туди підганяй.
Нараз м'яч узяв перед тобою, відкрито все біжи.
Давід сюди ширше.
Май мало, не пита.
Молодець. Молодець, молодець, Мілан, правильно.
І не боїшся, ти ж файно.
Швидко, швидко, Мілан, дальня штанга. Ми, Мілан. Бистріше, бистріше, ну бистріше, ну чого ти думаєш?
Видиш? Ніч страшного не сталося.
Грайте!
Мілан, вирішуй, Мілан, вирішуй.
Іди звідти, Володя. По лінії.
Козак, рухатись, Глеб! Сильно, не низом!
Ай-йой.
Ти що, Лобановський?
Тренер. Ну не може.
Козак, козак, між ними, диви, в центр буде пас, в центр, так, ось тут стій.
Держи ігрока!
Давід, ти, ти, ти. Давідік. Давід, Давід, Давід.
Знову на охорону.
Давід, сюди, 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 сюди. Дай козаку не запас, швидше.
Грай ззаді. Геть не виводь мене, сказав, грай ззаді.
От і все. Тільки точніше. Дай. Хорош, Міш, хорош.
Чуєш мене? Ростислав, грай ззаді!
Да, да. Давід, ближче, ближче підходь, ближче.
Дай грай!
По флангу, Міш, по флангу, Глеб, по флангу відкривайся.
Ростислав, лишися ззаді! Лишися ззаді!
По флангу, конец.
Встрічай!
О, Глеб, давай, борися!
Мілан, Мілан, дальня штанга, Мілан.
Да, Марита, да, да!
Де? Туди-сюди бігаєш, туди-сюди бігаєш, просто бігаєш.
Давай, Рось!
Мілан, забрати, забрати. Ай! Давід, забирай. Молодчина. Ой, грай, грай, то не наш свісток, грайте!
Давай, давай. Глеб, борися!
Нормально, добре, добре.
Ну, зупинь! О, добре, молодець!
Кирил, бери м'яч, Міла. Глебу кидай по флангу. Козак, чого спиш?
Глеб, Бориса, Бориса!
Глеб, ну это утро. Глеб, третій день просто утро. Чувак. Ну, вирішуй момент.
Добій! Три моменти вже пропустили. Короче, де Коля? Де коти? Е, да.
Подякували за гру.
Молодці, хлопці! Да, наші неплохо грають. Наші неплохо грають. Не є воротаря, та й, та й тільки що. Файно. Та він мало що має. Е, суддя молодець! Дякуємо за гру. Бо того разу у нас дуже серйозний був. Одноко Джон. Тут не видить половина нич.